Ну що, друзі, Матуся включила режим домохозяйки і займається тепер, поливає. Ні, ні, асфальт не треба поливати, квіточки поливай. Отак квіточки поливай, бачите?
Володя, на.
Да. Квіточки поливай, квіточки, бачите? У мене мамуся. Ну, передай всім привіт. Бачите, яка вона хазяйка. Тепер займається, поливай фонарик. Фонарик не виросте, не треба його поливати.
На.
Квіточки, квіточки поливай, проходь далі. Бачите, яка молодець. Поливає все.
Ти не бачиш.
Да, отака в мене матуся, хазяєчка. Ну, що ти зробила? Ну, взяла, викинула. Ну, що ти зробила, скажи, що ти зробила?
Володя.
Так. Ну, що ти зробила? Ти ж працювати мала. Хліб відпрацьовувати. В чому проблема, скажи? Що случилося? Що случилося? Що ти возмущаєшся?
В шляпі.
Хорошо, передай всім привіт. Передай всім привіт.
Всім привіт, щастя, здоров'я, будьте розумними, толковими,
І мирного.
Мирного вам неба.
І куди мамуся моя хоче? Скажи, куди ти хочеш?
В Вінницю.
Чого? Бо тебе тут що?
Тут ні, тут добре.
Так, а чого ж ми хочемо в Вінницю?
Додому.
Понятно. Ладненько. Ти вже їдеш на Вінницю? Це ти на Вінницю пішла, так? Да? На Вінницю їдеш? <laughs> Я думав, ти на Вінницю їдеш. Ну ладно, давай. Вінниця там, диви, в ту сторону Вінниця. Отуда на Вінницю. Все, пока, пока.
Пока-пока.